А ось і кіт із мішка. <laughs> Достатньо плямкнув.
Здається, ви мене з кимось сплутали. Ви, напевно, шукаєте іншого розкішного красення котика.
Друзі, привіт! Я Мурафа, і я запрошую вас в нову анімаційну пригоду від Sony Pictures «Ґарфілд у кіно», де моїм голосом заговорить Нолан.
Нічні перекусони.
Це шкідливо для травлення. Щось у мені бажає йому допомогти.
Ні, нехай повчиться.
Якщо метою помсти було зробити боляче, то результат протилежний. Це випадок класичної іронії.
Гайда, меншенький. Ти.
А я значно підвищив концентрацію уваги. Га? Це що, повітряна куля?
Ти сто років як зник, а коли повернувся, то тікаєш від скаженої кішки.
Побачимось у кіно.